СНІД вражає не лише людей. У австралійських коал знайдено вірус, що за своїми проявами нагадує синдром набутого імунодефіциту людини. Цей вірус швидко розповсюджується, передається статевим шляхом і робить імунітет коал вразливим до інших хвороб. Лікарі побоюються, що без негайного втручання людини коали, ці симпатичні звірятка, що є живим символом Австралії, можуть зникнути з лиця землі. Разом з тим, дослідження методів лікування цього смертельного вірусу у коал може наблизити вчених до швидкого винайдення ліків від СНІДу у людини. Тему продовжує Наталія Корпал.
These ulcers in the mouth are one of the hallmarks of the AIDS condition.
Ці подразнення в роті є прямим свідченням наявності хвороби.
Ця коала серйозно хвора, в неї виявили хламідії, бактерії, які передаються статевим шляхом. Лікарі побоюються, що це переросте у вірус, подібний на СНІД.
From, from the patient's standpoint, it has similarities with human AIDS.
Між людським і коалячим снідом є багато спільного. На пацієнта чекає довгий і болючий занепад стану здоров'я.
Patients that undergo um, a, a prolonged and sad decline.
Синдром імунодефіциту у коал підриває стійкість цих звірят до інфекції. Доктор Джон Генгер є науковцем, що відкрив вірус. За його словами, хвороби становлять серйозну загрозу коалам, особливо через знищення їх природних місць існування. У дві тисячі шостому році, за даними австралійського уряду, в країні нараховувалося сотні тисяч коал, але нищівні посухи і епідемія СНІДу зменшили цю цифру. Тож минулого року уряд запровадив національну стратегію захисту коал. Доктор Боб Бітон очолює комісію, яка оцінює ситуацію.
We do know that um, there is disease in koalas at quite a high level in areas where the population is stressed.
Ми виявили досить високий рівень захворюваності коал в районах, де популяції існують у не найкращих умовах, а от загальну ситуацію ми ще з'ясовуємо.
What the general situation is, we're really still working on.
Але за деякими підрахунками ситуація настільки серйозна, що популяція коал скоротилася до сорока трьох тисяч із ста тисяч ще шість років тому. Якщо так триватиме, коали вимруть за тридцять років. Як зазначається у звіті фонду австралійських коал, втрата коал може обійтися економіці країни в мільярд доларів США щорічних прибутків від туризму.
Oh, they're such an iconic species in Australia, uh, and they're just so cute and cuddly.
Вони є символом Австралії, вони такі потішні і пухнасті. Звісно, що вони притягують відвідувачів.
So yeah, they're definitely one of the main draw cards.
Австралія втратить багато, і це буде дуже сумно.
Koalas are an icon of Australia, and most people will want to come here and they're going to want to see that icon.
Коали є символом Австралії. Більшість туристів хочуть на власні очі побачити цей символ.
Втім, хоча уряд США понад десять років тому вніс коал в перелік видів, яким загрожує вимирання, доктор Бітон не думає, що коалам загрожує повне знищення.
That assumes optimism is an option.
Якщо з цим погодитися, то це означатиме прийняти позицію, що жодні заходи не допоможуть, а поки що ми маємо багато способів, як вплинути на цю ситуацію.
Um, quite clearly, there's a lot of consideration to what interventions might take place and how they might happen.
Втручання людей вже, напевно, не допоможе цій коалі, але дослідники сподіваються, що їх зусилля все ж дозволять усьому виду існувати далі. Наталія Корпал, Голос Америки.